Обмороження взимку. Наскільки це небезпечно?
Взимку люди звертаються до лікарень з обмороженнями.
Обмороження – це є холодова травма, яка спричинена з низькою температурою. Це може бути пальці кінцівок, ті ділянки тіла, які безпосередньо контактують з мінусовою температурою, пониженою мінусовою температурою. Пальці ніг, пальці рук, мочки вух, вуха, ніс.
Роман Павлунішин зазначає, причинами обмороження можуть бути вологий чи легкий одяг та дія алкоголю, адже алкоголь притуплює відчуття холоду.
Взагалі є чотири стадії обмороження. У нас більш-менш буде актуально це легка ступінь і середня ступінь важкості. При легкій ступені, по-перше, пацієнт спостерігає спочатку відчуття холоду в відкритих ділянках шкіри, тобто де контактує безпосередньо з холодом. Ну, це руки, можуть руки спочатку змерзнути, потім відчуття поколювання в кінцівках, тут в пальцях, в шкірі поколювання, в подальшому знижується чутливість і німіння кінцівок.
При другій стадії обмороження відбувається глибше ураження шкіри. Третя та четверта стадія супроводжуються травматизацією м'яких тканин та ураженням до самих кісток. При першій стадії теж потрібно звертатися до лікаря.
Перш за все, потрібно уникнути подальшого впливу низької температури. Можна руки розігріти своїм подихом, тобто дихаючи на ті ділянки шкіри, наприклад, якщо це проблеми з руками, дихати на руки, щоб своїм подихом можна було трошки відігріти. Також перехід в тепле приміщення можна проводити тепленькі ванночки або легеньке розтирання, не сильне, а легеньке розтирання. Саме може бути масаж або масаж тканиною з шерсті.
Лікарі зауважують, не варто змащувати уражені місця оліями чи розтирати алкоголем.
Наразі до нас люди не звертаються з обмороженнями через те, що температура повітря не є достатньо низькою. У Чернівцях працюють пункти обігріву, тому і надалі, я думаю, що люди не звертатимуться через вчасно надану медичну допомогу і профілактичні заходи.
Ми запитали чернівчан, що вони роблять при обмороженні.
Ну, навіть, в принципі, дитячі дії, це можна просто похухати в руки, зайти в звичайний любий магазин і загрітися.
То потрібно тепло одягатися. І якщо вже чуєш, що там, наприклад, німіють, чи що, треба піти в тепле приміщення і відігріти. Ну і знаю, що не потрібно різко гарячу, там, в гарячу воду, чи що, треба поступово грітися.
Потрібно зробити собі компрес, вдягнути теплий одяг, там, пити гарячий чай, якомога швидше зігрітися.
Певно, паримо ножки та зігріваємося.
Мілана Федорюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.